Удруге в Долині зорганізували загальноміське свято дитинства. 200 вихованців зі всіх дошкільних навчальних закладів міста на сцені будинку техніки подарували долинянам море позитивних емоцій, посмішок та хорошого настрою. Адже байдужим не залишився жоден відвідувач святкового концерту талановитих дошкільнят.
Садочки, і діти, і батьки підхопили цю ідею, і вже ми в Долині маємо буквально за рік друге свято. Насправді це свято пройшло на щабель вище, на щабель достойніше, і я в очікуванні, що ж буде наступного року, оскільки росте старання, росте майстерність, дітки вже більш орієнтуються на сцені, вихователі, музкерівники, вони вже розуміють, що їх чекає в кінці весни, на початку літа, тому підготовка починається ще з осені. Було важливо впорядкувати всі ці їхні творчі ідеї і зробити єдине свято, тобто об'єднати їх, і тема дитинства, і тут твори, витворяй, що дітки теж робили, і насправді це радує нас, радує батьків, і для міста це є велика подія.
Маємо чудове загальноміське свято, яке почалося з молитви до Бога, почалося із загальноміського співу церковного гімну України, а завершилося оцими шквалом емоцій і масою вражень від без винятку кожного закладу. Ми бачили нові сценарії, нові пісні, нові віршики, нові костюми, а головне, ми бачили зовсім інших дітей, які себе дуже вільно, розкуто поводили на сцені, які хотіли виступати. Таке враження, що вони тут кожного дня займаються. Тому низький уклін всім долинянам і нашим музичним керівникам, і керівникам наших закладів. Ми вирішили і під оплески переповненого залу підтвердили те, що кожного року, 1 червня, у Долині проходитиме загальноміське свято дошкільників.
Впродовж 9 місяців музичні керівники дошкільних навчальних закладів вигадували сценічні образи та готували музичні композиції та мініатюри.
Щоразу мене просто вражають всі садочки, їхня праця, і хочеться щоразу виходити на сцену з новими позитивними емоціями, весь страх конфіскується, і просто хочеться дарувати людям радість, і щоб всі садочки також дарували їм радість.
А наймолодші долиняни і справді заряджали позитивом, а кожний номер супроводжувався шквалом аплодисментів.
Родзинкою дійства стало те, що до виступів організатори долучили не лише дітей, але й їхніх батьків.
Наші враження, так кажуть, будуть незабутні. Напевно, що ми його не забудемо на ціле життя, тому що <laughs> як батько я перший раз таке, ну, так виступаю із донечкою своєю. І спочатку було, ну, на мою думку, ну, трошки ми боялися. Але, як бачите, вийшли на сцену, заради своїх дочок зробили те, що зробили. <laughs> І такі свята є необхідними. По-перше, вони розвивають, тим більше діти в садочку, вони постійно беруть участь в таких святах, і вони самі по собі вже менш-більш розуміють, що вони будуть робити в майбутньому. Побільше би конкурсів, побільше би таких змагань можна було би навіть оформляти. І я хочу подякувати нашим вихователям і керівнику нашого садочка за те, що вони докладають таких зусиль, які ми можемо побачити і можемо відчути емоціонально. І я думаю, що всі задоволені цим святом.
Загалом свято дитинства вдалося, сподобалося малюкам і дорослим, незадоволених не спостерігалося. Діти отримали купу позитивних емоцій, а їхні батьки на один день повернулися в дитинство.
Давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.